Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Ось таки прийшла пора висаджувати розсаду кавунів. Сьогодні останній день весни і другий день тепла. Завтра ж таки починається літо. І як би не було, таки пора висаджувати розсаду кавунів. Давно вона вже проситься у відкритий ґрунт, а я її все не пускаю. Посіяла я кавуни ще четвертого квітня, чотирнадцятого вони активно почали сходити, а кавуни бажано висаджувати на тридцять п'ятий день розсаду, то по моїх підрахунках її потрібно було ще висадити в двадцятих числах травня. Торік ми висаджували вісімнадцятого травня і вродили дуже-дуже гарні кавуни в нас. Були топгани, талісман, були від чотирьох кілограм і до десяти навіть, а деякі екземпляри навіть заважили дванадцять кілограм. І ще ми вирощували кавун Golden Grace, дуже смачний жовтий кавун. Цього року посіяли на пробу знову жовтий кавун Orange King. Це ранній п'ятдесят п'ять шістдесят днів гібрид кавуна з жовтою м'якотю, і досягає він вісім-одинадцять кілограм. Характеризується він високою цукристістю м'якоті до тринадцяти відсотків і має насичений аромат. Далі розсада кавуна Sugar Yellow. Це також ранній, непримхливий гібрид жовтоплідного кавуна овально видовженої форми. Рослина продуктивна, активно розвивається і швидко виходить з пригніченого стану після пересадки. І середньоранній гібридний кавун Ромерія. Рослина дуже сильна, з гарним листовим покриттям, плоди овальної форми, середньої маси десять-дванадцять кілограм. Мають вони темно-зелений колір, а м'якуш насичено червоного кольору і мають дуже солодкий смак. І ось дивіться, в розсаді видно ці два ранні зліва сорти вищі, що вони ранні, а справа ось цей сорт Ромерія трішки нижчий. Сама розсада дуже гарна, мені подобається, я б не сказала, що вона переростає, якраз нормальна для висадки. Коренева система у всіх, дивіться, яка гарна, заповнена, весь стаканчик заповнила. У мене в стаканчику тут було чотириста п'ятдесят мілілітрів землі. Саме якраз пора і висаджувати у відкритий ґрунт. Листочків, подивіться, так, якраз три великі справжні листочки, як і має бути, і два, які тільки проростають із серединки. Ну, а тепер йдемо на місце призначення, де ми маємо вирощувати ці кавунчики. Цей парник уже готовий давненько, ми вже його підготували.
А за ним, за парником, закладений баштан, який ми сіяли прямо у відкритий ґрунт. Але вже місяць знаходиться те насіння в ґрунті і тільки-тільки в ці теплі дні починає ось сходити. Де-не-де є по насінинці. Хоча в кожну луночку я клала по п'ять, по шість насінин. А де, може, й навіть і більше клала, то насіння із кавунів Crimson Sweet. Своє ми збираємо його щороку і отак висіваємо у відкритий ґрунт. І ще трапляються Чарльстон Грей, такі довгенькі світло-салатові кавуни. Не знаю, що цього року зійде, ну, щось буде. Потепліло, волога є, повинні зійти. Я думаю, що будуть сходити. Воно як потепліло, то й на душі стало веселіше, і город став веселіший, став зеленіший. Дивіться, картопля вже почала зеленіти. Там, бачите, ззаді, так би сказати, рядок вищої картоплі. Це ця картопля, яку ми садили в березні. Але пробувала копати, то ще картопелька дуже маленька. Думаю, за тиждень буде. Ну все, перейшли на друге. Кавуни Orange King я посадила на відстані метр один від іншого. Так мені дозволяло місце. Якраз в цьому парнику десятиметровому помістилося десять розсадин цих кавунів. І основне треба слідкувати, щоб не заглибити шийку проростання кавунів. Тобто заглиблювати тільки до семидольних листочків. В інших парничках мені доведеться посадити трішечки густіше. Тут уже ямки викопую ближче одна до одної в шахматному порядку і глибші. Між дугами в мене один метр, я викопую дві ямки. А глибші ямки копаю, тому що я зараз буду багато вкидати перегною. Приблизно ось так. Перегною я вкидаю по пів відра в кожну ямку, можна було б і майже повне відро. Він не пошкодить, кавуни люблять таку підживу. Ну і як ви помітили, хто дивиться мої відео, я під всі свої рослинки, перець, помідори, і під кавунчики, і під огірочки даю яєчну шкарлупу. Не стільки як піджива, як захист від слимаків. Все це гарненько розмішую, з землею перемішую і тоді вставляю в серединку розсаду. Розсаді моїй на сьогодні, як ви чули, вже буде сорок п'ять днів, не тридцять п'ять. І сажаю я її, як і всі свої рослинки. Спочатку стаканчик вставляю в ямку, обсипаю трішечки-трішечки землею, а тоді вже буду поливати водичкою. І зверху мульчую сухим ґрунтом з перегноєм.
На ніч парнички я ще прикрию, ну і буду вдень, певне, затіняти від сонечка, щоб гарно прийнялися мої кавунчики. На сьогодні мої посадки закінчилися. І вам бажаю гарних посадок розсади, як кавунів і всього решти, і гарного початку теплого літа, а скоріше всього мирного літа.